Сьогодні ви присутні на презентації брендбуку міста Звягель. Проінформую, що він ну, практично вже до кінця готовий. І до, ми хочемо на цю сесію міської ради все, все-таки вийти вже з остаточним варіантом. Навіть вже декілька зразків сувенірної продукції ми вже депутатам презентуємо на сесії. І на сесії презентація буде більш повною. Хочу вам представити нашого товариша, київський дизайнер, родом з міста Звягель Андрій Якимчук, який зараз вам по елементах розповість, що, що ми разом напрацювали.
Я взявся за цю роботу з ентузіазмом і любов'ю. Декілька слів про те, як виглядав мій пошуковий запит в процесі перед тим, як я почав створювати логотип. Це творчість, туризм, інвестиції, інновації, бізнес, довіра, відповідальність, майбутнє, історія, захист і, відповідно, Україна. Тобто наш бренд, наше місто, наш саме символ, той, який ми створили, це в першу чергу комунікація міста із суспільством, міста з бізнесом, бізнесу між бізнесом. Ми почали, почали роботу з пошуку символів, те, що повинен наш логотип нести, яким він повинен бути. Як ви бачите, да, він повинен бути відповідальним, стриманим, лаконічним. Тим не менш, не, не забути про історію міста, не забути про, про майбутнє навіть. Ну, типу, ми хотіли зробити його сучасним, але скоріше з поглядом у майбутнє. Звягель – це місто зі дзвоном легенд. Є гарна легенда. Річка Случ в давнину була судноплавною. Місцеві натягнули канат, підвісили дзвони, проходячи повз, корабель торкався щоглою, дзвони дзвеніли, таким чином попереджаючи про небезпеку. Від слова «звягати» і було створено, і було <clears throat> названо місто, тобто Звягель. Інша легенда, легенда пов'язана з тим, що раніше тут видобувалося багато руди, Е, і дуже поширеним було ковальство. Е, навколо лунав гучний передзвін, е, в основі слово «звягати». І тут е, дуже багато сенсів е, заховано. Перший з яких це, відповідно, графічний елемент, це дзвін. Е, далі е, він плавно перетікає в геральдичну форму щита, як захист, як, як фортеця, з відсилкою до фортеці часів князя Костянтина Острозького. Ось, також там можна побачити і, від, і покликання до герба України, і на фоні сходить сонце, символізуючи світанок. Таким чином утворився досить лаконічний образ, символ нашого міста. З чого ми починали роботу? Робота тривала досить довгий час, ще з того часу, як місто називалося Новоград-Волинський. Коли історична справедливість відновилася, я дуже зрадів, оскільки мій логотип наповнився справді дуже прикольним сенсом, метафізичним навіть, не тільки дзвін як фізичне явище, а щось більше. Тобто тут можна побачити і хвилі, які розходяться, ну, типу як звук, і всі ті сенси, про яких я говорив на попередніх слайдах. Перші напрацювання шрифта для міста Звягеля були побудовані на основі шрифта Рутенія, це шрифт українського дизайнера Василя Чебаника. Це адаптація, це адаптація козацьких скорописів на сучасний лад. Але, скажімо, ну, це більш модернове рішення козацьких скорописів. Тим не менш, шрифт дуже гарний, але для логотипу нам потрібно було його суттєво стилізувати. Я почав розробляти кожну літеру окремо. Кожна літера має <clears throat> відсилки до оригінального шрифту. Це помітно у заокругленнях, у горизонтальних та вертикальних штрихах. Шрифт я побудував теж на основі символу. Я використав символ як модуляр, розклав його на пропорції, лінії, заокруглення і кути. Цей шрифт насправді дуже класний, і цей варіант нам, ну, в принципі, всім сподобався. Він гарний, але він не, <clears throat> але він не призначений для офіційної комунікації. Ми, ми зараз думаємо про те, щоб використати його як неформальний спосіб комунікації, тобто, можливо, десь такий молодіжний, фестивальний, більш, ну, більш, більш творчий. Натомість логотип міста, він у нас строгий, стабільний, Композиційно урівноважений. Кольори. Кольори – це в основі палітри це синій і жовтий, або жовтий і синій. Синій. Синій колір, як ви бачите, він такий пастельний, більш містичний, такий, ну, досить контрастний на рівні, на рівні з чорним. При цьому є різні відтінки, мож, можуть бути різні відтінки, вони ще в процесі розробляються. Жовтий, ну, ми називаємо його поки що осінній жовтий. Загалом в парі, коли ці кольори працюють, це виглядає досить гарно. Різні варіанти використання логотипу. Тобто буде розроблена, буде розроблений список варіантів використання, тобто вони можуть бути, він може бути в першу чергу там, вертикальний, горизонтальний, тим не менш логотип, сам символ, він може працювати окремо від більш шрифтової частини, може використовуватися у різних абсолютно комунікаціях, те, як можуть бути там рекламні елементи, так і сам символ як, скажімо, композиційний об'єкт. Тобто, як, ну, як ви бачите, на композиції тут тільки символ і доповнений фразою або якимись висловами, або, ну, цікавими, в принципі, ідеями. Тобто сам символ, він працює окремо, і справа в тому, що є дуже, є дуже чітке покликання саме і до назви, і до безпосередньо нашого міста. Це е, приклади того, як може виглядати логотип е, на е, інформаційних носіях. Е, ну, це приклади такі, ну, буквально е, просто зрозуміти, як він лягає в загальну, там, ну, на, на носіях. І ви бачите на задньому плані <laughs> цікаве рішення. Е, це не вишиванка, <laughs> тим не менш це може бути схожим на неї. Я зробив патерн з нашого логотипу. Що таке патерн? Це з нашого символу. Максимально помножене зображення, при цьому утворює візерунок. Різні варіанти використання, називається це інверсія, тобто чорний на білому, білий на чорному. При цьому може зберігатися один колір акцентний для кольору. І, як я казав раніше, всі варіанти допустимі, недопустимі ми розробляємо Вони ще в процесі.
В кожній букві, в кожному символі, щоб воно несло якесь значення і плюс однозначно було сучасним. Це було зробити непросто, але, ну, не знаю, нам, нам, нам подобається. Да, і ми хотіли також почути вашу думку,
Коли ми перший раз говорили, я не розумію два дзвони і не розумію оцю, оцю, цей стержень, я його теж не, не розумію поки, може, ви поясните.
Дивіться, яка основна композиція. Я опирався безпосередньо на наш дзвін, тобто на наш постамент. Тобто тут є, ми бачимо дві тримаючі конструкції, і я просто взяв і...
Тобто ви відобразили не сам дзвін, а цілий постамент.
Ну, саме так, да.
А, я зрозумів, десь це пояснення.
Да. Саме так.
Дуже гарно, що використані от такі багато символів і щит, який дійсно має е, собі несе символ, так, боротьби нашого міста, і герб, тобто символ держави, дзвін відповідно. От як на мене, багато він тяжкуватий на сприйняття тим, що багато жирних оцих ліній. Знов таки колір червоний, червоний там чи оранжевий з жовтим. Чому саме такі кольори ви вибрали?
запропонувати ще два-три, два-три варіанти, які можуть використовуватись і в поєднанні з е, дизайнерських моментів узгоджуються між собою, тому що, наскільки ну, я, я сам знаю, і Андрій говорив, що є кольори, які в принципі не поєднуються, і тут запропоновані саме найбільш поєднувані кольори.
По-перше, я дякую за таку пророблену роботу. Це дуже величезна робота, це навіть це спілкування з істориками, спілкування з іншими дизайнерами. Коли запитував думку дизайнерів, це дуже довго і складно було. Дякую тобі за це. Щодо кольорів, за які говорили, насправді, той, хто трохи знає кольорознавство, і тут у нас, до речі, є викладачі, це ідеально поєднані між собою кольори. Взагалі, якщо там буде змінюватися помаранчевий, то десь буде змінюватися і синій, правильно?
Ну, саме так, да. Ну, тобто вони можуть, типу, один, вони повинні один одного доповнювати, саме через це.
Це в цьому контрасті теж воно дуже зіграно. Щодо чорного кольору, чорний він взагалі є нейтральним і підходить під усі. Там є майже присутнє правило золотого січення, так?
Ну, звісно.
Елементи. Тобто ідеальні пропорції.
Да.
Ну, я хотіла сказати, що дизайнер дійсно грамотний, це відчувається, що в нього є е, база, він дійсно графічний дизайнер, тому що витримали вс- витримані всі правила е, побудови і прив'язки до геральдики, і прив'язки до шрифтів і все решта. Вот. Ну, на рахунок кольорової гами я абсолютно згідна з Андрієм, тому що логотип, він має е, кидатися в очі, він має запам'ятовуватись, він не має бути е, як сказати, заретушованим у шрифти. В логотипі тут є ще і герб, е, тризуб наш, правда?
Угу.
От, окрім наших символів.
Ну да, і тризуб теж помічено.
Тому, ну, можливо, варіанти треба, треба спробувати, але на рахунок яскравих кольорів я не згодна. Вони якраз за вимогами.
Для того, щоб кольори були е, відображені в брендбуці, їх потрібно узагальнити, формалізувати, розписати. Е, кожен колір має там свою цифру, пантон е, і так далі. Зараз ми суто розглядаємо кольорову гаму. Кольори будуть, е, я не можу сказати, що вони суттєво будуть змінюватися, але е, те, що вони будуть дороблюватися, це однозначно. Е, я врахую ці
Дякуємо вам.
Дякую.
Ви молодець.
Дякую вам. Да, спасибо.
Дуже дякую.